Потім то інша справа. Зараз ми е, розглядаємо для е, ну, Славіка авто- автівку. Ось, вона його. Е, якщо все буде добре, я думаю, якщо ти, Вячеслав, все дивишся, <clears throat> якщо все буде добре, ти знаєш, що я людина е, честі, слова, е, ніхто тебе не буде там, е, там казати, що ти щось повинен робити краще, чи щось ти там повинен робити, ну, вообще, взагалі інше. Ні. Як робив, так і робив. Вона твоя. Мені від тебе нічого не треба, будь людиною, да і все. То що люди, як знаєте, люди, люди різні бувають. Спочатку, вроді, він тобі друг, е, а, а через певний час одразу майже починаються якісь нові умови на умови. Ну нафіга? Ну прийди, нормально працюй, покажи себе, і все буде добре. До речі, якщо бажаєте, зараз ми розглядаємо ще співробітників. А саме, якщо ви е, щось тямите в рекламі, або в продажах, або ви маєте досвід роботи, все можна поєднати. Е, я то знаю, як робити. То що є досвід е, роботи в продажах, е, ну, нормально. Починаючи, якщо хто розуміється на продажах, починаючи з воздуха, воздух це я маю на увазі щось там, колись щось буде. Е, чи дійсно там дропшипінг, або там е, товар е, фізичний. Їх дуже багато розвитків насправді. Але ми ні, ні, ніякий не воздух. Е, Дійсно, є офіційний товар, є, офі... ну, є люди, е, живі люди, покупці. Е, Ми поєднаємо це все. У нас є свої певні ключі для цього. Е, Ось, е, ну, с- справа то цікава. Якщо ви в цьому тямите, то ви зрозумієте. Е, Оператор касир, е, реклама, е, торговий зал. Е, Ну, взагалі, якщо тямите, дзвоніть в описі, чекаємо на вас. Якщо ви відповідальна, чесна людина, тільки тоді ви нам підходите. Е, В остальних випадках, ну, не по путі. М, Ми дуже багато з ким прощалися там. Е, Ну, якщо ви до нас попадаєте в команду, то знаєте, ви попадаєте в таку м, навіть сім'ю, що ли. Тут не справа не, не в грошах, що знаєте, там куча денег, щось заробляти. Якщо ви то любите, то все у вас буде. Давайте, в общем, класну автівку. Мені так вона сподобалась. Я колись у молодості так хотів таку тачку. Е, Це для мене була неймовірна. Взагалі дуже поважаю е, автівки. Е, Це є друг. Е, Ви в- з ним е, поєднання, там, знаєте, кожну якусь річ там новеньку придбав, якщо дозволив собі. Кожне ав- а- авто, автолюбитель. В общем, ви мене зрозумієте, мабуть, що хоч в тебе там Porsche последній Cayenne, ну там, мабуть, вже все зроблено. Е, Все.